Є віра Божа, а є віра бісівська. У чому різниця? Бісівська віра, вона не приводить людей до Бога, тому що там не потрібно діяти. Тому можна і чути такі слова, що я живу по благодаті, мені все прощено, і я живу як хочу. Бог все простив, але це все є бісівська віра. Віра святих, вона відрізняється тим, що приносить Богу плід. І для цього потрібно чинити добрі діла, що і описується в посланні Якова, 5 глава, 20, 19-20 вірш. Браття мої, коли ж хто ж поміж вас заблудить від правди, і хто його наверне, хай знає, що той, хто грішника навернув від його блудної дороги, той душу його спасає від смерті та безліч гріхів покриває. Тобто віра святих, вона завжди діє. І пастиря Станіслав і Юлія Салтаненко показали простих 5 пунктів учня Ісуса Христа для того, щоб не знаходитись у бісівській вірі, а щоб знаходитись у вірі святих. Тому всім благословінь.